Всім привіт! Вибачте, що мене так довго не було. Бо я намагався знайти хоч маленьку інформацію про гіговські новини. Тому сьогодні не 6 новин, а 5. Ну і, до речі, я хочу перед вами вибачитись і зроблю це іще два відео. І так що ждіть його, вони будуть завтра і післязавтра. Ну, давайте дивитися ті новини, які я знайшов, тож приємного перегляду. Fortnite зробили новий колаб з Зоряними війнами. І, якщо чесно, вони, здається, вже робили один такий колаб, і доволі непоганий. І ще одна новина по Fortnite. Fortnite зробив, по суді по картинці, типу свого Діснейленда. І це не карта, на якій треба битись, а просто місце для відвідань. Ну, судя по всього, це не доволі непогано. Скоро вийде нова гра про Бетмена, Бетмен Arkham VR. І я гадаю, що гра повинна бути доброю, але ж ні. Я побачив, що ця гра буде VR. І, судя по всьому, головним лиходієм буде Крисолов. Гадаю, що хоч VR, ну, буде цікавою грою. Фільм «Сто лет тому вперед». Цей фільм уже вийшов, і фільм розказує про головного героя, який може ламати четверту стіну. І він буде разом з Алісою Зелезньовою. Типу, воно в цьому фільмі, навіть в трейлері, він мені не дуже сподобався. Тут і Термінатор, і Назад в майбутнє, і любовний роман, типу того. Но мені я не знайомий з цією вселенною і навіть не можу представити, що там буде. Але я подивлюся цей фільм і думаю, ну, виглядає він добротно, більше-менш, хоча актори тут доволі, як вам сказати, не дуже підібрані. Ну, із тих акторів, яких я тут знаю. Але я думаю, вони покажуть себе в цьому фільмі. І фільм, я наскільки зрозумів, буде про, скажу так, путешествие во времени. І, ну що ж, можете уже дивитися цей фільм.
Другий сезон нових папиних дочок. Якщо чесно, я вам так признаюсь, я лише дивився два сезони папиних дочок. І далі я не дивився жодного. І опа, я дізнався, що вийде другий сезон нових папиних дочок. І як я подивився на нього, вони як будто заморозились. Хоча що одне радує, що тут з'явився Антонов. І я радий його бачити знову в ісполненні стоматолога. Ну і дуже странна новина, ви готові, ви зараз офігієте. І це Влад, прости його бумага. Да. Ну зачем? Ну навіщо ви його сюди добавили? Хоч він і не грає аж наскільки довго в цьому серіалі. І, судя по всьому, по цьому кадру він з'явиться на пару минут. Ну, а я гадаю, що вам сподобалось. Чекайте нового відео.